Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. Це що, початок Третьої світової? От не прикол, не клікбейт. Розповсюджуйте це відео, будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривались всі самольоти. Давайте повернемо, що це все аеропорти, з чого це все почалось. Бо зараз ЗСУ будуть воювати в тому числі в країнах НАТО, якщо що. З чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив, це понятно, домовлятися він вміє. Законопроект про те, щоб ЗСУ їздило, допомагало, навчало в країни НАТО, в тому числі й воювало, як миротворчі, добровольчі війська. Отака доля для наших військових, на жаль. Я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому? От Європа, справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні оці роки війни. А Європи є протоколи, тобто і протоколи, і правила, і порядки у самого НАТО в тому числі. Але в них нема розроблено протоколу і наработаного на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Оце дрони, поняли, оця вся історія. В чому прелість українців взагалі? В інакших випадках НАТО зробила Росію 100%, типу по небу, по землі і так далі зробить. Але чого неможлива зараз повномасштабна війна між Росією і Європою, бо тоді 100%, 99%, що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячуться в бункерах і їм по все на барабану буде, по барабану, нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і не побачать того світу, де жили, він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто вищі світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було <laughs> ядерної війни, це наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, бо вони ж побачать, що на них щоб виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі, бо все буде концентруватися в Європі, зрозуміло? Загалом будьте спокійні, Третьої світової не почнеться зараз, можливо, через 2 роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде добре. Оці провокації, вони будуть продовжуватися, тому будьте безпечні. Але все, друзі, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються.